Так, доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Прийшла моя посилка е, з сайту «Світ насіння». О, бо питали дівчата, я казала, що заказала, а ще не було. Питали, як зветься, кажу, не знаю, бо не помню, бо я справді не помнила, дівчата. Зайшла в Viber, подивилася. «Світ насіння», а дівчата мені Оля і Марія. Гов. Оля і Марія е, те, мені рекомендували, що вони там замовляють. Так, що ось таке. Тут є накладна в нас. У мене на суму сімсот вісімдесят сім гривень сорок копійок. Во. Ціна, все написано, все, що скільки стоїть, вам приходить бумажка. Ось, е, ціни мені досить сподобалися. Так, щось таке. І що я ще мала сказати? І вже й забулася. А, е, якщо на п'ятсот гривнів заказуєте, то Укрпошта доставка безкоштовна. О, на ну того телефона, бо я його зараз шпурну десь. Біжи в грубку підложи, бігом. О. Так, що ось таке то. А нова пошта вроді від тисячі гривнів. Безкоштовна доставка. Так що я не знаю, скільки доставка стоїть, дівчата, я не платила. Ось таке діло. Бо я казала, скажу, але не скажу, бо не знаю. Так, щось таке. Ось. Олі і Марії дякую за те, що мені порадили. Я задоволена. Тепер покажу, що я накупляла на цю суму. Ось так. Поїхали, будемо дивитися. Так. Це мої буряки сам перед кормові.
Мені треба ще читати?
Не знаю, напевно, ні. Це кормовий буряк. Ось, хіба ото, знаєш, про те довге прочитаєш, що я дивилася. О, я там того року той барак сіяла такого сорту. Дуже гарний і не гниють. І цього року я знову заказала. Центауер Полі. Білий буряк. Да, він більше в землі сидить, треба підкопувати, але він не гниє. Насіння досить гарне, не дрібненьке. Так, щось таке. Так, це заказала моркву своїм козулькам. Ось морква коро... коротель. Так, сто грам мені хватить посіяти. О. До двадцять восьмого року строк придатності. Пакет, якщо останеться, можна застібнути. Так. Це два перці чилі купила своєму чоловіку і буду сіяти. Не знаю, чи мені вийде його виростити, але посіяти посію.
Це дві редьки. Ця редиска можна ранньою весною сіяти, зразу їсти, а якщо на зиму зберігати, то пізніше сіяти, в липні місяці, вроді казала Наталя. Так, у першій декаді липня сіється, то на зиму вона буде. Ось, ну а це така, якась кольорова, червона, не знаю, попробуємо. Так, тепер тут у мене ще є таке, всяке маленьке. Це я заказувала по пару насінин, бо я їх ще такого не сіяла, то я хочу попробувати. Так, гарбуз розовий банан. Оцей рожевий банан, що в мене був, повнити я мала, і потім в мене насіння звелося, і я осталася без банана. То я знайшла в них насіння, я собі його купила. Ось. Так. Це різні сорти огірків, гібридів. Я купила по десять штучок, попробувати, які з них будуть добрі, може я буду якісь другі купляти. Ам-, Амур. Хтось з дівчат казав, що дуже гарні огірки Амур. Амур я купила. Аякс. Арти... Артист. За насінням не видно. Астерікс. Атлантіс. Так, Нібо, Ніборі. Це все еф один. Це гібриди я купила по десять штук, попробувати, які вони. Е, Крі-, Кріспіна і Кібі, Кібрія. О, це таких по десять штучок купила. Ну, а це капуста моя. Я капусту, ви знаєте всі, що я сію з буряком кормовим і тоді маю собі капусту. Так, капуста білоголова е, бірюза, сто штук насінин. Капуста леген, е, Легендейкер Дауер, п'ятдесят штук. Та капуста Копенгаген Маркет сто штук. І капуста червона. Чи чернева? Чекайте, капуста чернева. То, напевно, рання я вибирала. Чернева. Може бути. Так. Так що ось. Ось такі я заказала, то таке для проби. Ну, капусту то не для проби, але капусту я заказувала так. А огірки для проби я такі взяла. О, це я зв'яжу сюди. Так, це капусточка, це редька, це ми вже розібрали. А тепер ще те треба нам розібрати.
О! Наталю, йди про те довге почитаєш, дівчата, щось отаке о заказала. Сам малюнок сподобався. Такого ще ніколи не заказувала, воно якось там снується. Оце о, почитай, що воно таке.
Однорічна декоративна ліана із сімейства гарбузові. Рослина силь... сильноросла і сильно гіляста, з ніжно-зеленими, злегка опушеними великим листям. Квітки білі, великі, схожі на величезний розкритий дзвіночок. А, плоди, да, да. Плоди циліндричні, світло-зелені, завдовжки півтора метра два метра, масою від трьох до семи кілограмів. М'якуш цієї форми смачний, нагадує кабачок. Для вживання в їжу використовують молоді зав'язі не більше п'ятдесяти сантиметрів у довжину. Завдяки ефективному вигляду самої рослини, ефектному вигляду самої рослини, лагенарію широко застосовують для вертикального озеленення. А молоді рослини висаджують у відкритий ґрунт у червні, коли минає загроза заморозків.
Оця воно отаке. Я собі взяла, тут є в нас скільки насінин, чекайте, чекайте. Вага один грам. Ну, мо яких п'ять чи шість насінин є. Ось. То ото я таке її купила. Попробую, подивимося, що це таке. Так, це купила дві моркви посіяти коло хати надрані. Рання і надрання. Так, вроді, там я мала вибрати. Середньостиглий і ранньостиглий. Так. О. Ось так. Це ті, що коло хати буду сіяти. Так, петрушку таку купила, щоб корінців накопати до хат, до льоху посадити. І ось таку кучераву купила, і таку листкову купила. Чому пояснюю? Петрушка в мене є, але я не знаю, чи буде з неї толк і результат, чи її доїсть та нездаль до весни, чи не доїсть. Так, щось таке то. Так, а посилання на світ насіння я закріплю сайт і номер телефону в коментарях. Перший коментар буде. Так що ціни там більш-менш нормальні, але саме головне, що дівчата казали, ну як не більш-менш, мене влаштували. Я не знаю, якого, кожна людина підбирає під себе, але я так кажу, як є. Дівчата порадили, що там гарне насіння, що гарно сходить. І це для мене саме головне. Ось, бо часом є, що купиш, а воно нікому ні на що. Вроді дуже дешево купила, колись моя баба казала, дешеве м'ясо пси їдять. А раз дівчата кажуть, що купляли, що добре, значить можна. Так, щавель широколистий купила лист, пачечку попробувати досіяти. Так, руколу купила, це мене Наталька любить таке. Матадор е, шпинат купила. Так. Ага.
Very
Що це таке? Ти
Кажу, дякую.
Я думала, ти матюгаєшся. <laughs>
Ага.
Думаю, оце то да. Так, огірок кущовий купила. Так, тоді роднічок, амур. То такі, що я знаю, що вони добрі. І суміш таких засолювальних гібридів. Ось, купила, щоб посіяти. Я огірки всі вибираю, дівчата, для того, щоб засолювати, квасити, бо закручених, закритих, законсервованих в мене не люблять. Так, ще взяла ось такі кабачки. Таку гарбузяку стофунтову взяла. Так, це у нас бурячки червоні. Так, я мала котроїсь буряк видалити, а були в мене помідори там червоні, чері. І я їх замість помідорів, замість буряка помідори видалила. Ну, таке є. То бордо буряк, циліндра, червона куля, ну щось вони показалися довгі, не знаю, намальовані. Ну, я червону кулю, знаю, брала, вони червоні, круглі були. Так, ось такого взяла циліндра буряка і вінігретний взяла ще один. Оце я його мала видалити, вінігретного буряка, а мав бути помідор. А я замість того, напевно, те видалила. Ну, таке буває, дівчата, коли не додивишся. Так що ось так. Ой, зараз, зараз я попробую і зв'язати. О, ось тако. Ось так. Такі я. Ось таке я зробила насіння, такі закупи. Вроді я все купила те, що мала. Ось такі перчики купила, пекучі. Ось. Перець гіркий і перець гострий. Не знаю, яка між ними різниця, хто знає, скажіть. Що гіркий, а що гострий. Так, все. Моркву козам купила сіяти, буряк кормовий купила, для себе буряк купила, огірки купила, моркву купила, капусту купила. Напевно, що все. А квітки маю свої. Так що квіток не вибирала. Ось. Хай Бог дає на гарний урожай, як то кажуть. А вам, хто буде заказував, вибирайте. Тільки не робіть так, як я, замість буряка видалила помідори. Ну нічого, я маю свої, то не страшно, але хотіла ще там ті попробувати. <laughs> Так, щось таке, ну нічого страшного. Є там все насіння, яке хочете. Просто нажимаєте кнопку на головну і тоді там виб'є всі розділи, які вам треба. Так, барак кормовий Центауер Полі. Бо кожен раз питають, як він зветься, той буряк в мене, а я забуваю. Він біленький, файний, довгий такий, о, і кози його дуже гарно їдять. І він гарно лежить, зберігається. Так, щось таке. Всім до зустрічі, всім па-па.
Ну, зачитувати все насіння я не, не буду, бо це займе дуже багато часу. Хто кому треба, той зайде і те. І подивиться. А якщо хтось хоче, то я на стрімі можу зачитати все ціни насіння, які мені не тяжко, я так кажу, як є. Я рахую, що це ціни дуже-дуже помірні, як для мене. А для кого, як, не знаю. Я знаю, що люди є, що хотіли б і безплатно, щоб було все. Ну, но так не буває. Ой, сир в мишеловці той платний. Всім до зустрічі, гарних урожаїв, миру, спокою, затишку. Тільки хороших урожаїв всім і міцного здоров'я, щоб була сила працювати і гарний урожай збирати. Дай Боже нам миру. А вам всім Бог поміч приготуватися до весни. Мене вже руки сверблять. Я вже пішла б на город, щось би сіяла, мені вже так та зима надоїла. <laughs>
Мам, якщо так хочеш, то дійсно будеш все саменька сапати.
То скільки там вже того города? Десять сотих города осталося.
Угу, угу.
Що ти плачеш?
Ну, якщо я плачу, то ти й саменька справишся.
Ти вже без мене той раз посапаєш. Що там десять сотих города? Я буду керувати.
Точно, ми ж твоїх десять вже відписали.
Так, моїх десять вже тато оставив. Сказав, що мені не треба города, а тільки в твій остався з Іваном. <laughs> Ладно, всім папа, жартувати треба. Всім миру, спокою, затишку. Посилання в коментарях. Па-па.